Завод спецтехніки "VIVA" презентує самоскид заднього розвантаження на базі автомобільного шасі FOTON Auman 3259. Автомобіль обладнано двигуном стандарту Євро 5 об'ємом 11,8 літрів, потужністю 398 кінських сил, механічною коробкою передач та колісною формулою 6х4. Кузов і надрамник виготовлено з конструкційної сталі С355, товщина підлоги складає 6 мм, а бічних стінок 5 мм. Висота бортів 1300 мм. Загальний об'єм самоскиду становить 16 кубічних метрів. Присутня система підігріву кузова для комфортної роботи взимку. Вісь обертання доповнена підшипниками ковзання із бронзи. Вантажопідйомність самоскиду становить 19,5 тонн при загальній масі 33 тонни. Підйом кузова здійснюється італійською гідравлікою IPH, доповненою гідравлічним баком з нержавіючої сталі власного виробництва. Для зменшення навантажень на циліндр і кузов під час руху бездоріжжям встановлено спеціальний антивібраційний замок. На виконання норм щодо перевезення сипучих вантажів кузов обладнано тентом з ПВХ тканини. Він легко скручується та розкручується за допомогою спеціального механізму. Кріплення заднього борту виконано без виступаючих елементів, що полегшує роботу з тентом. Самоскиди-ваговики компанії "VIVA" – потужні транспортні засоби, призначені для виконання щоденних важких завдань. "VIVA" – технології для чистого світу.